Привіт, малята! Мене звати Наталя Василівна. Сьогодні ми зробимо вправи на підлозі. Приготувалися, сіли на підлогу, ніжки разом, ручки на поясі і крутимо голівку в праву сторону 6-8 разів і в ліву 6-8 разів. Молодці! Добре. Наступна вправа. Ніжки на ширині ступні, маленьке віконечко, ручки на колінцях і повертаємо тулуб вправо, вліво. Раз, два, три, чотири. Добре. Наступна вправа. Ніжки разом, ручки назад за спинку на підлозі. Піднімаємо ніжки разом вгору 6-8 разів. Молодці, малята. Наступна вправа. Ніжки нарізно, ручки на поясі, нахили тулуба вперед, тягнемося до правого носочка ручками і до лівого так само. Раз, два, три, чотири. Молодці. Так і продовжуємо 6-8 разів. Колінця не згинаємо, все добре. Лягаємо на правий бік, ліктиком опираємося на підлогу і піднімаємо ліву ніжку вгору 6-8 разів. Добре, перевертаємося на лівий бік і піднімаємо праву ніжку вгору 6-8 разів. Молодці, наступна вправа. Лягаємо на спинку, ручки в сторони, ніжки разом. Піднімаємо по черзі праву ліву ніжку і ручками торкаємося під колінцем 6-8 разів.
Наступна вправа. Лягаємо на животик, ніжки разом, ліктиками опираємося в підлогу і піднімаємо ніжку вгору по черзі праву і ліву 6-8 разів. Слідуча вправа. Лягаємо на спинку, ручки назад, ніжки разом. Піднімаємо тулуб і плескаємо долоньками перед собою. 6-8 разів. Ніжки разом. Наступна вправа. Ніжки разом, ручки по швах. Піднімаємо ніжки вгору, згинаємо в колінці і поїхали на велосипеді 30-40 секунд. Наступна вправа. Стаємо на колінцях, ручками опираємось у підлогу, піднімаємо тулуб, стаємо на носочки 6-8 разів. Молодці! А зараз зробимо вправу на відновлення дихання. Ручки вгору вдих, вниз видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці, малята! До побачення, до нових зустріч! Дякую за увагу!